Z77 M-Power – єдина у цілому світі материнська плата, яка відповідає стандарту OC Certified. Це значить, що кожна Z77 M-Power, яка потрапляє до магазину, пройшла найжорсткіший 24-годинний стрес-тест Prime 95. Укупі з розігнаним до 4,6 ГГц процесором та водяним охолодженням, цілком без обдуву підсистеми живлення. Z77 M-Power створена на компонентах Military Class 3, верхівка інженерної думки з привабливою ціною та безпрецедентними можливостями. Від тижня до тижня PlayNews приносить колись добрі, колись погані, але завжди файні новини зі світу відеоігор. Нинішній тиждень не виняток, тому сьогодні ми розповімо, чи пішов спочивати принц Персії, коли китайці отримають приставки, який рекорд встановили українці та багато іншого.
Waiting to let me know. We're building it up to break it back down. We're building it up.
Довжелезну вервечку новин у сьогоднішньому випуску ми розпочнемо із величезної держави, адже у плані населення Китай величезний. Про товари, які випускають у цих краях, уже давно складають легенди. Та мало хто знає, що в країні, де штампують консолі усіх штибів, вони не продаються. Сім китайських міністерств однозначно заборонили у 2000 році продаж цих зловісних коробок провідних компаній на ринку, а саме Microsoft, Nintendo і Sony. Та цього тижня у цей темний куточок світу пробився промінь ігрових розваг, і Міністерство культури Китаю розглядає можливість скасування рішення. Населення Китаю потребує особливої уваги, адже майже 1,5 мільярди людей – це ласий шматочок для продажу консолей. І одному Павлові відомо, хто перший втулить Джекі Чану приставку та якої якості вона буде.
Ну а поки Китай розмірковує, чи давати геймпади населенню, білоруська компанія Wargaming атакує своїми танками консольний ринок. Про танки це ми лише здогадуємося, бо саме вони принесли найбільший дохід компанії. Отож, завдяки отим прибуткам Wargaming отримала змогу придбати американську студію Day One Studios, що прославилася завдяки таким іграм, як Fracture та дуже страшнючий Fear 3. Зараз Wargaming – лідер на ринку безкоштовних онлайн-ігор, і в цьому жанрі компанія не збирається зупинятись, адже ще є повітря і море. І в першому уже ведеться бета-тестування. Щодо консольних ігор, то, мабуть, компанія уже не відчуває конкуренції, тому інвестувати у інші проекти для неї не є проблемою, навіть коли сума становить 20 мільйонів доларів. Що ж, скоро можна буде повоювати в танках, сидячи на канапі та натискаючи лише одного гудзика для перемоги. Вітаємо, консольники! А от хто уже давно опанував консольний ринок, так це Capcom зі своїм пригодницьким екшеном Resident Evil Revelations. Зомбі цієї гри просочились у 4 платформи, та от нова консоль PS Vita виявилась не до смаку цим міскоманам. За словами Майка Лунна, представника Capcom, Revelations на теперішніх приставках може дарувати теплу кров, смертельну турботу та лагідну смерть усім фанатам серії. А PS Vita дуже відрізняється архітектурними властивостями, а також процесом портування. Також він додав, що команда ледь не викачала з себе усю кров, аби вона просто бризкала вам в екран і сприяла зануренню у світ постапокаліпсису, де навіть серед купи бурлакуватих трупів можна знайти райський куточок. Тим, хто придбав Resident Evil 6, трильйон лайків від розробників, а також безкоштовний доступ до усіх додаткових мультиплеєрних режимів, як, наприклад, Siege Mode, що тримає в собі цілі райони монстрів, які прагнуть крові одного персонажа, якого, власне, будуть захищати 6 гравців. Непогана спроба, Capcom. І нехай зомбі у Resident Evil 6 прагнуть крові одного бідолаги, і скоріш за все вони його неодноразово роздеруть на рівні кавалочки. Та він однаково відродиться у наступному раунді. А от голівудський сценарист і режисер Френк Дарабонт не зможе цього зробити і не відродиться після того, як його з'їдять юристи Rockstar. А почалось усе із серіалу L.A. Noire, що мав розповідати детективну історію в Лос-Анджелесі 1947 року. Та Рокстарчукам назва серіалу здалася схожою на назву їхньої гри L.A. Noire, події якої розгорталися, ви не повірите, в той же час і, не впадіть з крісла, У тому ж місті. Саме це і роздрочило рокстарчуків, які пригрозили сценаристу словом «фас», після якого адвокати компанії роздерли б Френка, і той виглядав би непривабливіше, ніж зомбі у серіалі «І мертві підуть», над яким він, власне, і працював раніше. У його портфоліо також втеча з Шоушенка та Зелена миля. Випробовувати долю пан Дарабонт не наважився, тому серіал називатиметься Lost Angels. Дивно, що у цій історії Джон Бантен, автор оригінальної книги, якою надихалися розробники гри і сценарист серіалу, ніяк не фігурує. Йому що, судитися не хочеться? Якось це не по-американськи. Відпочивати також узявся і заслужений персонаж серії Prince of Persia, який ще не визначився, в якому напрямку йому прямувати. Яніс Малат, директор Ubisoft, в інтерв'ю IGN прокоментував цю ситуацію тим, що франчайз – це не проста штука, і серія поставлена на паузу, яку проходили багато інших серій. Та після виникнення нової ідеї у головах команди проекту вони обов'язково покажуть нам нові та не менш теплі піски. За аудиторією серії Prince of Persia Ubisoft не переймається, даючи надію, що в майбутньому все ж їх якось розважить. І, скоріш за все, явно не новим фільмом, який у 2010-му заробив 335 мільйонів доларів. А у 2012 році нашою ігровою пустелею пронеслися чутки про анонс нової частини іншого всесвіту. Втім, хто слідкує за компанією Ubisoft, має знати, що цей проект було заморожено, і нічого під назвою Osiris чи Prince of Persia зараз не перебуває у розробці. Не встиг Dead Space 3 запрацювати на наших монстрах, як уже нас тішать обіцянками про доповнення, що йтимуть слідом за релізом гри. Стів Папоуцис, віце-президент Visceral Games, оголосив, що після початку продажів через декілька тижнів відбудеться випуск секретного доповнення. Ну а в стандартній початковій коробці гри будуть додаткові режими, про які він також розповів. Отож, після першого проходження гри ви отримаєте доступ до чотирьох режимів. New Game – ви зможете пройти гру заново, гордо піднявши голову, адже усі апгрейди та нова зброя залишаться. У режимі Classic Mode буде тільки самітне проходження, а зброя знаходитиметься кресленнями. Режим Pure Survival Mode дозволить збирати ресурси з ворогів, але не боєприпаси. І наостанок Hardcore Mode для супервитривалих, для усіх тих, хто пройшов перевірку у психіатра та невролога, ви зможете оцінити кампанію лише з одним життям. Та якщо розробники думають, що це перекриє неприємні відомості про порт гри з консолей без змін у графіці чи геймплеї, то вони сильно помиляються. Чи я помиляюся?
А Electronic Arts своїх шанувальників обіцяє тішити. Правда, почали вони із заяви про те, що Medal of Honor більше не підтримуватимуть, оскільки остання частина Warfighter продалася надто мляво, що й не дивно, зважаючи на те, наскільки недоробленою видавець її викинув на ринок. Та суть не в тому. Просто Френк Жібо, президент EA Games, впевнено заявив журналістам IGN, що, цитую, «Ми випустимо новий Battlefield наступного року». Звісно, пан Жібо не уточнив, чи йдеться про Bad Company 3, а чи про Battlefield 4, однак запевнив, що компанія сповнена ентузіазму щодо цього проекту і готується оголосити подробиці найближчим часом. Отже, чекаємо на якийсь Battlefield у 2014 році. Crytek опублікувала новий трейлер свого популярного фрі-то-плейного шутера Warface, який було створено київським підрозділом компанії. Трейлер присвячено запуску тестування гри на заході. Проте згадали ми про це ігрове надбання українців тому, що 26 січня Warface здобула світовий рекорд, прийнявши одночасно на одному сервері Альфа 145 тисяч гравців. Докази рекорду надіслано комітету реєстрації рекордів Книги рекордів Гіннеса. Що ж, для нашого роду племені це типове досягнення. Аве нам. Nvidia запустила тест застосунка Nvidia GeForce Experience, який призначений для покращення продуктивності комп'ютерів у відеоіграх. Це такий собі засіб для оптимізації налаштувань графіки в іграх під можливості конкретної системи. При цьому процес оптимізації максимально спрощено. Завдяки застосунку геймер після встановлення гри отримає найкращі налаштування графіки, що дозволить бавитися в улюблені забавки без гальмів. Наразі програма перебуває на стадії бета-тестування і підтримує досить невелику кількість ігор. Тим не менш, це безкоштовна примочка, яка відкриє друге дихання твоєму GeForce. Користувачі запевняють, що завдяки цій програмі досягли приросту з 30 до 60 FPS. Чутки про стрічку World of Warcraft ширяться безмежними степами інтернету ось уже кілька років. Чергові побрехеньки, які громадськості повідомили журналісти The Hollywood Reporter, стосуються крісла головного режисера, повідомив у блогах Санчо. За їхніми словами, воно дістанеться молодому британцю, сину співака Девіда Боуі, Данкану Джонсу, який змінить на цій посаді Сема Реймі, котрий покинув стрічку заради екранізації «Чарівника країни Оз». Джонс – початківець, порівняно з такими зубрами, як Нолан чи Бей, але вже має кілька відзнак від кінокритиків за фільм «Місяць 2112». Другий фільм, фантастичний трилер «Початковий код», також неабияк сподобався глядачам і привернув увагу Legendary Pictures до роботи британця.
Продюсувати фільм буде ціла команда, до якої входять Томас Тул, Алекс Гартнер та інші. А за сюжетну складову відповідатиме сценарист Чарльз Левіт. Акторський склад досі не визначений. Проте, якщо вірити чуткам, одну з ролей в екранізації відомої MMORPG зіграє Джонні Депп. Зйомки планують почати вже восени цього року, а на широкі екрани фільм має з'явитися у 2015-му, коли знаменитій грі виповниться 11 рочків. І коротко про інші новинясики. Поїхали! Користувач NeoGAF на прізвисько Final Boss мамою клянеться, що бачив на сайті Xbox розділ The New Xbox. Проте після перезавантаження сторінки видіння зникло, і ніхто не пояснює, що це було. Найімовірніше, хлопець став свідком розриву просторово-часового континууму. На вихід футуристичної стрілянки від третьої особи Fuse доведеться чекати трішки довше, адже реліз перенесли на другий квартал цього року. Розробники божаться, що вивільнений час використають для поліпшення усього, що можна поліпшити. Дату виходу найочікуванішого симулятора злочинців GTA 5 також перенесли і навіть назвали точну дату виходу забавки – 17 вересня цього року. Це на 4 місяці пізніше, ніж усі сподівалися. Та грець із ним, дочекаємося, куди дінемося. Disney Interactive закриває студію Junction Point і звільняє понад 50 людей, оскільки продажі епічних ігор про Мікі Мауса виявилися мізерними. У зв'язку із цим пекарі не побачать Epic Mickey 2 The Power of Two на своїх моніторах. Дуже прикро. Розробники консолі Ouya провели конкурс, в результаті якого ігророби створили 166 ігор для цієї консолі усього за 10 днів. Це стало можливо завдяки інструментарію, який розробникам ігор надали розробники консолі. Випуск Ouya заплановано на цьогорічну весну. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Підписуйтеся, ставте лайки, не купайтеся разом з тостером і затямте, справжній геймер вміє забувати спойлери.
In every loss, in every lie, in every truth that you deny, and each regret and each goodbye was.